Красотка.
Готель.
Готель. Що ти тут і говориш, мотель?
Готель.
Ну, та бо то є курортне місто, а в Трускавці як? На кожному кроці готель.
Ні.
Та ні. Ти що? Ні. Для кавалерка воду купила, але вони мене чекали в номері. І вже випили всі. Так що йдемо на басейн. Дитину не треба кликати. Її, курва, до їди кличеш, а до басейну ні.
Ну так.
А диви.
Погнала.
Що? Що як кавалерка побачила камеру, що можна під водою знімати все. Вона каже, зараз будемо знімати різне то. Я кажу, Давай, перше треба розібратися, що з тою камерою.
Я йду в машину ще.
Я дивлюся, тобі відпочинок вдався, правда? Вдався?
Вдається.
А ну на мене. Кавалерка, ви розумієте? Кажу, вийди з води, бо ти вже 2 години в воді, вийшла з води і каже, ну що, йдемо в номер, куди далі йдемо? Я кажу, ні, ми сьогодні на басейн. Я кажу, полежиш півгодини, підеш в басейн. Вже зраділа. Подивіться. Морозиво вирівнює всю ситуацію.
Морозиво.
Правильно?
Надумали дві принцеси піти на лазанку. І вибрали самий складний рівень. І тепер двоє пішли. Ходять, проходять цей весь квест. О. Дивіться, от вони. Дві принцеси.
А потом ты уже спускаешься на этой
Одна принцеса, а там друга. Ага, не йде. Щось не виходить у неї там.
Ну, я сплю.
Взагалі качелька висока типу, вона правильно як мала показувала. Але її треба було трохи вище.
Яй-яй-яй.
Що я маю зараз?
А далі далі ногу
Мені так смішно.
Ні?
А Валя казала, Віталіку. Віталіку, а ви казали, що мене сюди не пустять.
Угу.
Ну це не страшно, це ізічно.
Ну.
А як я там встану?
А там дивіться,
<laughs>
Галя, все. Ну я поки
Не може перейти, та що? Що, помогти тобі щось?
Треба. Треба пересадити.
Зніміть мене. Я вас прошу, я буду скакати.
Та давай, давай, мусиш то перейти. Не знаю. Перейде. Вона перейде. Та йди, та він витримає вас, ну.
Сам переставляєш.
Ух, я пройшла.
Смотри, что ты сейчас будешь делать. Вообще по ниточке идти.
Оце я тобі і говорив. Оця штука прикольна.
Тримай. А то зверху тримай.
Проходиться, знаєш,
Та йди, йди.
Вон прям
Галя, що ти далі
Попозируй, я тебя пофоткаю, пока ты стоишь.
Така дурна в тому житті. Та йой, та хотіла вона йти, та не вийшла.
Галя, далі дуже Далі дуже страшно.
Господи, дай більшого розуму.
Оце сам прикольно. Оце прям саме прикольно.
Далі прям неможливо.
Вечером воно відкриться.
Ну, Моніка прям дуже швидко пройшла це.
Він там типу переходить. О,
Давай швидше.
Що, що?
Вже швидше.
Та ще довго?
Там подивись.
Я ж
Етап 4.
Їдь.
О, приколяк вообще. Що це за скалочка не можу лазити по деревам?
Та давай, їхай.
Є вайб в тому, що треба їхати. О, да, отаку.
А ти так швидко поїхала.
Та то треба дивитися.
Ой, Галинку. Далі поворот направо.
Ні.
А ні, наліво. Давай сюди, сюди.
Ну, типа, automation перетеряй.
Ой-ой.
Ні, ні, та то треба, щоб хтось розрахував то все.
Скейтборд.
Мені подобається.
Ти так не перелізеш, тому що тебе шнур не пустить.
А що, має пустити, має пустити.
Так. Чому, як перепустити, якщо вітра?
А, він її далі.
Та то любого не пустить. Не то тримаєшся, а ось це. О! І так. Ліпше.
Галя.
Не Галя, я
Отут стрьомно.
Диви, перейшла.
Вижили.
А от ти?
То, що я дура, я знаю.
Це було так собі. Окей, звичайно, треба важко, ой, розібратися. А ти в курсі, Віталік, що ти впадеш, то тебе оцять буде тримати.
Та я знаю.
І ти підлізеш як макака. Я себе відчуваю Мауглі, бо я по деревах скачу. О, Галя там дуже дуже. Я ще не бачила, що воно так класно. Мені тут легко, бо я ходжу на турнічки. А Галі тут буде важко. Ти мені? Ой, та воно ще пхалося. Оля, що це?
Як Як вона падає? Та мені 39 років, а тут я пізніше.
Це страшно дуже.
Ты еще такое, потому что есть такая штука, которая накрест идет, понял? Крестиками, короче.
Ото цілий квест.
Менше половини.
Знаешь, ты же чувство такое уверенный, объяснял, а сейчас такой.
Щось не виходить.
Да, зараз сам так само десь, да.
Де ж
Ні, та просто вони по висоті, поняла, дуже.
Да, было бы хорошо, если бы они просто посередине сделали.
Да, щоб воно було як одні.
там. Да, и было бы хорошо.
Моніка то щось з чимось.
Я вже тут.
Ти рада?
Я дуже рада. Я ж ми вже половину пройшли, але я б ще раз пішла.
Та ясно. Або зараз хресно і ще раз підеш.
Так. Я вже якраз вивчила ту дорогу.
Ну, якраз вивчила, та й другий раз буде легше.
Ты ж высокий, тебе еще сложнее.
Мені ще сложніше.
А мені саме легше.
Не спеши,
Мені важко там, де тут треба.
Якщо я впаду, то ти говорила, що мене вивчити.
Давай йди, Галь, тут легко. Ну йди давай.
Все, каже. А зараз ще раз підете, що все?
Але зараз буде саме страшне.
Зараз будете спускатися.
Та як на швидкий спуск. Просто брати і сідати
Та,
на цьому. Стрибати.
Давай. Ну. Один є. Давай другий. Давай. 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 Розганяєшся, та. Давай. Да.
Ноги підніміть, ноги, ноги.
Ярик, а ну диви.